В цьому відео ми поговоримо про часову складність алгоритму і розберемо таку складність, як квадратична. В цілому, чому квадратична? Ми можемо охарактеризувати алгоритм як квадратичний, коли в нас є вкладений цикл. Тобто подивимось на цю функцію, яка шукає дублікати. У нас є масив, в ньому може бути, наприклад, 100 елементів. І на кожен елемент цього масива ми запускаємо ще один цикл. І виходить, що і 0 у нас запускає цикл, де там, наприклад, 100 ітерацій у нас буде. Потім і 1 знов запускає 100 ітерацій і так далі. Тобто це доволі неефективний алгоритм з точки зору перформансу. В цілому в коді використовувати таке окей, там, де це можна використовувати, чому ні? Думаю, ви всі бачили там map в мапі, в ньому фільтр і так далі. Тобто це нормальний код. Єдине моє застереження — це інтерв'ю. Коли ви бачите, що, наприклад, вам дали задачку на live coding у, і ви починаєте будувати ось такий атракціон з вкладеним циклом, майте на увазі, що, скоріш за все, ви робите задачу неправильно. Тому що зазвичай якраз на live coding у задача в тому, щоб зробити ефективний алгоритм, і зазвичай це там лінійна складність, це найчастіше. Тому основне моє застереження — це дивіться, як ви робите live coding. Тобто, якщо ви робите щось таке, напевно, варто спробувати інший підхід. Але в житті це окей, таке використовувати. Також на нашому сайті Devs Hive ви можете подивитися про цю складність. Тут є детальний опис, тут є приклади, тут є багато інших питань, до речі, які постійно доповнюються, тому також рекомендую користуватись.